Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Ми маємо ще один ранок. Буржуєчки наші кочегаряться, свинкам топиться, на вулиці знову морозяка. Ну, нам таке, ми можемо сховатися навіть в сарай. От. І на даний момент залюбки роблю цю роботу, тому що там тепленько, там сухенько. От. Ну, в принципі, цю роботу роблю залюбки вже на протязі дванадцяти років, тому що якби воно було не до душі, то робити через силу дванадцять років було б якось не гоже. Ну, правда, не всі процеси подобаються, ну, але працюємо. Так що, хто займався і займається сільським господарством, не опускайте руки, рухайтеся далі, тому що спілкуюся з хлопцями і кажуть, та, це не знаю, парувати свиноматок, не парувати, брати курей, не брати курей. Так що завтра будемо брати курчат, будемо далі працювати. І я беру, і Саша бере, тобто, ну, багато знайомих беруть. І для того, щоб забезпечити свою родину, а також, щоб можна було щось відщипнути для наших захисників, треба працювати. Так що, друзі, ну а ми рухаємося далі. Зараз буду йти в свинарничок, будемо робити профілакторій залізом. Трішечки здвинувся. Не вийшло в мене після е, першого, першої ін'єкції заліза зробити через десять днів. Ну, трошки вийшло не так, як би хотілося, тому що є інші моменти. Ну, самі розумієте, за двома зайцями. Так що, але на першому місці все одно допомога хлопцям. І ми з вами вже зробили деякі речі, і закрили питання по Старлінку, Васі Бурдейному і по Екофлошки, і проплатив я перший ремонт їхнього автомобіля. Це був третій автомобіль, який ми з вами купували. Е, на жаль, він постраждав, він знаходиться в Харківській області. Дякую Валерію Хохолі, що організував там питання. Перший транш ми перерахували вчора двадцять тисяч на запчастини, тому що робиться не тільки кузовні роботи, а і топливна система, і гальмівна система. Тобто треба зробити все по максимуму, щоб машина була в повній бойовій готовності. Ну а також далі збираємо зараз на президентську бригаду імені Богдана Хмельницького для хлопців на автомобіль. І якщо постараємося, я думаю, що ну, навряд чи ми поженемо три, три машини на Херсонський напрямок. Ну, дві точно ми поженемо. Хотілося б і третю, але чи вспіємо ми її придбати? Вже в нас є в районі ста тисяч гривень, орієнтовочно двісті сорок. Так що рухаємося далі, а на даний момент ще підемо в сарай, там тепленько, і будемо з вами займатися безпосередньо тими справами, якими з вами займаємося. Так що погнали. Я ж кажу, один плюс зимою, що <laughs> хочеться йти і працювати у сараї. В літній період часу, ну так, не дуже хочеться.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Просимо допомоги Сергія Шелудько в сприянні збирання коштів для нас на автомобіль. Слава Україні!
Героям слава!
Е, Сергій, друже, привіт. Е, Отримали посилки Starlink та EcoFlow. Хотіли подякувати тобі та всім, хто долучився до збору на ці апарати, які нам дуже необхідні. Будемо використовувати їх і нищити ворога далі. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Так, буржуєчки наші димлять. Ця взагалі старюща, вона класна. Туди накидаєш, закриєш, піддувало і тліє сутки. І там об'єм, звісно, шикарний. Тут у нас працює витяжки такі. У мене три маленьких моторчика. От я їх на зиму контролюю ними. Один, два або три працюють. І топиться буржуєчка, і таким чином забирається волога. І виходить сюди. Ну, хотіли це все діло перенести, зашити сюди аж на край, аж сюди. Ну, але трохи не зростуха. Нічого, все буде, все буде Україна, друзі. Працюємо. Катеринка моя прибігла. Що таке, зайчик? Привіт. Добрий день.
Я ж сказала добрий день, що помахала.
Да, яйця прийшла собирати. Тепло там?
Да.
Да, бо включено, включена батарейка, Леся Петрівна, воно яєчки погодувати своїх підлеглих. Виїли все. Да? І патрон тут прийшов, да, Патруха? Патрух, контролюєш мамку, да? Все, ну а ми пішли, друзі, колоть залізо. Так, прийшли, а тут а хто? А тут у нас Ліска контролює біля буржуєчки. Буржуєчка у нас погано видно тут обложена кирпичиком. І Лізочка тут гріється, да, Лізуха? Ай, хороша дівчинка. Так що, друзі, з надвору прийшли і телефон зразу запотів, на дворі морозяка. Тут у нас теплинь. Глашка наша, воно, кублиця. Глашунь. Глашу, воно, кублиця робить собі гніздо. От, і зараз підемо до нашої Любашечки і будемо ставити залізо. І Ліска вже тут штик як штик, да? Хороша дівчинка. Класна кішка. Вообще суперова кішка. Котенят не приводить. Да? Хороша. Так, а у нас тут движ Париж. Любашечка наша щось там не може влягтися, да? Зробили на такий маленький, на меншу камеру. Зараз додамо трохи. Оп. Я думаю, так буде краще. О. О. Отакі вже наші босяки. Вже треба було це зробити пару днів назад, але це на скорость не впливає. Можна залізо колоти, хто колить один раз, хто колить два рази, хто колить три рази. Тобто, ну, хтось взагалі не коле і каже, нахер воно це треба. Ну, кожному своє. Наскільки воно є дієвим, я вам не можу сказати, тому що я це роблю. Якби я цього не робив, то в мене не було б порівняння. А так у мене немає порівняння. Так, наш хромий Шкутильгає, але бігає. Все в нього нормально. Прокололи ми йому раз амоксицилін. От, для того, щоб зняти запалення. От, подивимося, зробимо повторочку, мабуть, сьогодні вже. От, тому що наступило гарненько вона йому на ногу. Чи придавила, не знаю, тому що в нього щось таке, наче бедро, ногулька. Ну, ні, я думаю, що ніжка більш за все. Але бігає, смокає, все чинчинарем. Так що зараз ставимо десь телефон і будемо з вами робити профілакторій. Так, не знаю там, як воно буде видно. Так, Ліска не дає мені покою, бігає біля мене. Опа! Опа! Жучки, павучки, Любашка. Так, що ми будемо робити? Все правильно. Є у нас залізо. Я ж вам казав, суферовіт. Не дуже я люблю це діло, але в мене виходу не було, тому що прогавив. Частенько почав прогавлювати. Е, тому що <clears throat> ну, не завжди <clears throat> додивлюєшся, що є, що немає. В основному замовляю на Ветфакторі. Вакцина у мене, вакцину замовив туди-сюди. От, а залізо наче було, а воно було вскрите. Тобто воно, я його використовував, і чим хорошо чисте залізо, що ти його вскрив, ну, наприклад, сто мілілітрів купив, і, наприклад, два виводка проколов, там, по-перше, дозіровка, от, я колю там по одному кубіку. І через десять днів я можу повторити, і можу повторити ще через десять днів, тому що в нього після вскриття срок годності двадцять вісім днів. Суферовіт його все викидає, ну, тобто вилили чи в воду, чи там кудись в інше місце. Так що на даний момент, що ми зараз будемо робити? Ми будемо ставити залізо, а я не знаю, чи маркер у мене є, ми ще прийдеться по маркерити. Так що вставляємо в наш екоматик, не мультиматик, екоматик. Це мені хтось з хлопців подарував з Данії. Прислав, у мене було вже їх ціла купа, ну вони виходять із ладу. І найкращий це був у мене мультиматик. Але сама стекляна ця штука, вона вийшла із ладу. Так, а що тут у нас? Пилюки, як у курятнику, да? Так, немає в мене тут. Е... А, ні, є. Ні, нема. Е... Надо маркера для того, щоб мітити мені поросюшок. Ми зараз мотнемося, заберемо, заберемо маркера. Залізо у нас підігріте. Був я на нашій шурші, і що я зробив? Це я взяв і е, просто в кружку теплої води всунув раз, воду потім поміняв, опа, і ще раз набрав. Так що отакі діла, так що ставимо поки на паузу. Так, Шелудько повернувся.
Так, зайду як нормальна людина через калітку. Да, босяки наші босякують. Ми зараз будемо робити профілактику Любашиним поросятам і будемо робити профілактику е, мазушки. Е, так що є такий маркер в балончику, дякуючи Антону Гуленку, прислав мені в подарунок. Є така е, фірмочка Мініферм, де можна придбати любі речі для свинарства, від щільовиків до перегородок, поїлок, кормушок, освітлення, витяжки так далі і тому подібне. Проконсультують, привезуть, ну, все поможуть, розкажуть. Так що Антоха, також у нього є такі всякі різні речі, прибамбасики, там були і ветеринарні препарати. Ну, я вже працюю з Vetfactor ел те де і у мене оттуда. Так що є маркер отакий е, в балончику, є маркер отакий, ну це жовтий. Жовтий наш традиційний. От. І не знаю, чи буде на тих поросятах видно, то ми візьмемо і цей на всякий випадок. І зараз будемо з вами робити. Тобі теж зробити залізо. Головне, ця кішка, вона на руках не сидить. Вона до тебе лащиться, на руках сидіти не любить. Да? Любаш, кажу, Любаш. Ось все, все, вона вже все. Отака вона дівка, мисливиця. Так що поїхали. Поросятка, в принципі, всі начебто непогані. Любка наша порадувала. Дякую Богу, дякую е, всім, хто <laughs> як в цьому ділі способствував. Між двома поїздками дівчата в мене опоросилися і все нормально, тобто навіть дали мені поспати. Так що от такі босячки. Так що їдемо. Тут у мене виставлено на два з половиною кубіка. Оп. В одну ножку і другу підшкірно з внутрішньої сторони клац, тихо. І з другої сторони клац, тихо, оп. Підшкірно, оп. І ставимо, гоп. І отакий босячок. Все, тихо, тихо. І точечку поставимо, гоп. Все, отаку точечку, щоб нам його видно було. Такий ой, сердиться, сердиться. Іди сюди. Ох, щось у мене тріщить. Точно порвав новий костюм. Іди сюди. Іди сюди, бо задаве. Да вже такі різкіші стали. Оп. Так. Пасажир номер два. Тобі ж пістолетик виставили на два з половиною. О. На два з половиною і колемо в одну.
Одну ніжку і в другу. Та на, одівся як капуста, на вулиці холодно. Троє штанів чи двоє штанів плюс комбез. Плюс під низом ціла куча кофтів, то реально трошечки, я ж кажу, почало тріщать по швам. Ну це просто капець. Все, новий костюм, вийшов із ладу. Так. Ще і потім підемо, ще я ж кажу, ну я вже, мабуть, а може підемо разом з вами. Ще зробимо профілактику, або, по крайній мірі, подивимося обзор, як там наші поросятка у нашої мазушки. Отак. Надо це робити чи не надо це робити? Не знаю. Так, лягається. Так, а ну подходьте. Я так переживав, як вона поросилася. Вона, оба, стає. А то взагалі там поросята, вона, як я зуби кусав, вона просто вивертала. Вони пищать, а вона перевертається, взагалі на них лягає. Думаю, все, капець. Ну, ну а зараз такі, такі получилися як кантерочки. Ну, теж ще один грижовик є паховий. Ну, паховий то не є проблема. Паховий то взагалі мелочі житті. Робиться все дуже просто. Понятно, якщо людина собі купляє порося, то нащо її той, той паховик? Вона хоче купити нормальне. Обично такі остаються вдома. Або робиться, коли вже скастрирувався, вправилося яєчко, то тоді вже можна і реалізувати, коли ти вже бачиш, що воно все нормально. Тобто вшивається, закритим методом кастрирується і все. Так, вони якраз лупащать у нас, от якраз по ділу. Ще осталось пару штучок. Такі збитенькі, наче нічого. Я ж кажу, головна задача зберегти форму після відлучки, то є трохи проблематично буває. Ну, але все одно нормально. Головне, щоб їли, тому що буває, як отечка лупаша, то і лупаша завжди самих більших порося. Так що від отечки, від набрякової, ну, я б рекомендував би прививати. Ну, годує непогано. Їсть вона гарно, е, значить їй годує непогано. Так, ще, ще цей у нас. І ще такий маленький. Іди сюди. Раз. Що, зараз пускаю. Це цей кривий, ну хай. Подивимося. Не гарячий, нормально. Ну, на руку не можна определити температуру. Температуру треба міряти. Тому що на руку ніколи в житті. Бо буває там дзвонить людина, ой, там свиня не їсть, ой, те. Температура. Та, вона нормальна. Кажу, ви міряли? Ні. Так а як ви определили? Я за уші трогав. Та кажу, хоч за задницю трогайте.
Так що такі діла. Так, що тут у нас? Всі, всі. Так що, друзі, усіх вже прокололи. Отака у нас історія. Мазун чи мазун, любанчик наш погодував. Годує хорошо. Годує хорошо. Триматимемо до тридцять п'ятого дня. Чого тримаю до тридцять п'ятого, не до двадцять восьмого? Ну, по-перше, в мене немає ще сенсу свиноматок там парувати. Хватає мені поросят. І трошки відтягну якусь неділю. І плюс до того свинки потужні, хоч щоб скидали трішечки вагу. І перетримую на недільку, для того, щоб трошечки е, скинули нашу вагу. Хоч реально по ній не скаже, що вона годує поросят. Ну, це ще, правда, не відлучка, ну, але якось так. Ну і кількість поросят. Хоч вона привела, нормально привела, але в неї сосків мало. В неї дванадцять сосків. Вона більш така склонна до дюрка взяла, бо у дюрків, ну, по-перше, це і вони небагато чистокровні приводять. І в них сосків там десять, дванадцять, ну, є і чотирнадцять, ну, але в основному невелика кількість. От. Але ми потім одненького перекинули до нашої мазухи. От, тоді а тройка у нас пропала. Ну, таких маленьких, самих менших, вони відійшли. От, тому що така воля Божа. Так що, друзі, рухаємося далі. Зараз підемо зробимо обзор наших мазухиних поросят. І буду робити те саме. Так, прийшли в великий сарай. Як великий, більший. Тут сон-тренаж. Ті в квочки під лампочкою, хтось ходить, гуляє, ті воно набилися як таракани, хоч я не скажу, що тут холодно, ті також під лампочкою. От. Це є глядить своїх, своє сімейство. Буржуєчка наша кочегариться. Ну, а ми зараз з вами будемо робити далі профілакторій. Так, присобачили телефон. Мазушка наша щось там ходить, крутиться, вертиться. Ну, а ми з вами зараз будемо робити профілакторій її дітлахам. Так, є таке діло. Так, тут у нас буржуєчка топиться. Є таке діло. І балончик наш для маркірування. І мазуха наша. Да? Ах, і мазуха, звісно, це не Любаха. Мазуха це не Любаха, так не задовбуй мене, тікай.
Пилюки. Капець. Так, що там? Работаємо? Работаємо. Так, відкриняємо наші балончики. Так, і справа по одному. Ну, ці у нас е, менші по віку, але я не скажу, що вони менші по вазі. Хоч у Любашки поросятка родилися по вазі більші. Тихо, тихо. Годує теж. Дівчата годують непогано. Дівчата годують добре, тому що їдять комбікорм. Тобто, якби в них, якби вони не їли, то вони б годували слабше. Ну, а також все залежить від самого схрещування і кого взяла свиня. От свиня похожа на велику білу, і на ландраса навіть частково схоже. Але тут походження гепшир йоркшир і альбатрос. Але альба і йоркшир — це велика біла, можна сказати. Підряд, альбатрос — це підряд. І тихо, а крикливі. Ну, це вже від матері в них пішло. Такі вони крикливі. А покриті цей раз уже юрком. І получилися такі ребятушки у нас. Так. Є таке діло, тихо. Ну, Мазуха нормально себе почуває. О, да, Мазух? Спокійна така леді. Як мамка, вона, звісно, шикардосовська. Але по кількості поросят вона приводить як гепшир. Гепшири — це чорна. От її мамка була чорна, як ніч. Тихо. Так. Що ви такі сердитеся, да? Наступний. По одному підходьте. Ага, цьому вже вколов, буде йому добавка заліза. Так. Оці ще дівчульки. Ця дівчулька смокче перші соски. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сосків по сім. Так. Головне тепле залізо, тому що будуть потім абсцеси, будуть нариви. От. Так, є таке діло. Іди сюдички, мачунчики такі. О. А родилися як мишенята. Так що я колись думав, як великі народяться, то великі поросята. А в мене то все залежить від мамки, що вона, як вона буде годувати. Так, а ну йди сюди. А ну тихо! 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 Каже, прошлий вік. Сарай прошлий вік. Да яка різниця, прошлий вік чи ні? Зато він дає можливість мені годувати сім'ю, дає можливість мені допомагати хлопцям. І дякуючи моєму сараю, моїм неправильним свиням, я вийшов на Ютуб і об'єднав людей.
Які мені довіряють, і ми робимо важливі речі. Так що ми зайшли вже, хто там не дивився, на тридцятий автомобіль. тридцятий автомобіль. Так, тридцятий автомобіль. Це капець. У мене вже, я просто навіть не представляю, якби їх усіх поставити в ряд отак. Дякуючи вам, ми це зробили. Ну і багато інших речей. Так, ще десь один у мене. Що там? Це є, це є, це є, і це є, ось і це во. Опачки, ой Боже, ой Боже, хто це такий? Ой, чу-чу. Все, все. Ще ще одненького і все. І підкидаємо дровішок і працюємо далі. Роботи ще трохи є. Хоч мороз, не мороз. Так, поїхав. Так, всі? Всі. Так що, друзі, на цьому завершуємо відосик. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Не пускаємо руки. У нас одна мета – це вигнати ворога. І як більше зберегти життів наших хлопців. На вулиці Морозяка це просто жесть. Навіть уявити страшно. Люди не хочуть навіть уявляти. Я виставив там фотку, знайшов у Фейсбуці. І люди ж, ну, люди не сприймають. Там жалость якусь туди-сюди. Ну, навіть якщо є якась жалість, людина має уяву, але це просто страшно. Я не хочу про це говорити, але це є реалії життя. Поруч ходить смерть і взагалі. Друзі, ми живемо в державі, в якій війна. Нам треба об'єднатися і працювати задля перемоги. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Працюємо далі.